Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. 28 серпня у селі Васильківці Гусятинського району відбулося свято вишиванки. Незважаючи на дощ, свято було напрочуд гарне, а підсилювало радість те, що цього дня господарство закінчило жнива.
Сьогодні у Васильківцях День вишиванки. На це свято чекають всі, як малеча, так і старші краяни. Спробуємо і ми знайти собі розвагу до снаги.
Грандіозний за своїм розмахом День вишиванки вже вкотре проходить у селі, яке славиться своїми аграріями й талановитою молоддю. Розваги чекали на всіх. Діти бавилися на сучасних атракціонах, полишати які не хотіли навіть через непогоду. Чоловіки змагалися з відомими на весь світ силачами, показували не тільки свій хист, а й вміння.
Ну що, готові? Три, чотири! Є! Ну ви молодець!
Купу емоцій подарували краянам виступи юних талантів області. Артисти танцювали, співали та читали вірші. Привітання цього дня мали змогу висловити представники лідерів агровиробництва краю.
У цей день я хочу побажати вам успіху, вам і вашим сім'ям успіху.
Найкращі трактористи, комбайнери та агрономи отримали свої винагороди за нелегку працю під час жнив. Цінні подарунки мають допомогти краянам розвиватися в роботі й надалі. Для найкращих у своїй справі організовують навчання, які допоможуть вдосконалювати свої навички. Всіх розважили й популярні зірки, які також роздавали подарунки за участь в конкурсах.
Так, дуже класно, класна обстановка, багато людей, всі в традиційній вишиванці, то дуже прекрасно. Ми танцюємо, відриваємося, робимо все.
Хоч погода не тішила, та це не завадило отримати задоволення від майстер-класів з малювання, плетіння та вишивання. Народні майстри вчили бажаючих, як створити красу власними руками.
Ну, беруть, вибирають. Погода трошки не сприяє, люди розбігаються. По різних виставках, фестивалях буваємо, самі майстри от з сестрою.
Раділи покупкам та дивовижним знахідкам переважно дорослі.
Там були такого, ми там не могли знайти, а тут, бачите, хоча близько живемо, і вони привезли тут на місці, сподобалося.
Мабуть, в Яремчі так не плетуть, як тут на Тернопільщині. Ні.
Ну, бачите, там
Дуже гарно.
Купували не тільки для дому цікавинки, прискіпливо обирали й вишиванки.
Може, вишиванку подивитись, бо це комп'ютерний орнамент такий, хочеться замінити на щось таке більш пристойне.
Розваги тривали до ночі. Концерт популярних артистів, які збирають стадіони по всій Україні, не залишив нікого байдужим. Кожен знайшов собі забаву до смаку.
Мрії здійснюються. 86 тисяч учнів у кількох областях, зокрема й у Тернопільській, отримали 1 вересня яскраву книгу, де описано, як завдяки мріям досягнути успіхів у школі та вирости здоровою, активною у суспільстві, реалізованою людиною.
Учні семи областей України отримають подарунок, який має допомогти досягати свого, втілювати власні мрії у життя.
Головним завданням книги є виховання молоді, відповідальної за своє майбутнє. Тобто ми вкладаємо ті основи знань, які допоможуть дітям розвиватися в трьох напрямках. Це фізична активність, це суспільна активність і духовність. Також ми даємо дітям практичні поради, як їм поступати у різних таких випадках, як правильно вибрати професію, де знайти, наприклад, онлайн-курси Гарвардського університету. Це та маса інформації, яка є в інтернеті, так, яку можна знайти десь, послухати по телебаченню, але дитина, яка завантажена навчанням, це такий своєрідний прапорець, на що дитині орієнтуватися, у яку стежинку ступати.
Дитячі мрії бувають різними. Школярі говорять і про те, ким хочуть стати або що отримати у подарунок. Але щоб втілити мрії, мають прості плани – навчатися і шукати цікавого.
Я хочу стати лікарем-кардіохірургом. Це дуже відповідальна професія, благородна.
Я хочу стати пожежником. У мене такий вибір. Перше в школі треба навчитися, підрости трохи.
Мріють і про буденні речі – отримувати купу грошей та легко досягати власних цілей.
Я мрію мати планшет і PSP. Ну, всякі штуки собі знаходити. Я рано встаю і підношу гантелі, віджимаюся 6 разів. Я хочу стати ще президентом.
Встигати все – завдання мінімум для майбутніх випускників – від навчання до догляду за господаркою.
Зараз моя головна мрія – це добре закінчити школу. Я зараз учениця 10 класу і через рік я буду здавати екзамени. І моя мрія – це добре їх здати. Головне – запланувати свою роботу.
Проте й дорослі побачили у мрійнику інформацію для себе, як правильно планувати час та шукати втілення своїх ідей.
Для молодших класів він стане цікавим для того, що тут є ігри різні.
А для старших учнів він стане хорошим порадником. Я тут бачила, коли його переглядала, бачила про різні професії тут розписується і деякі цікаві факти.
Першими враженнями від мрійника поділилися й вчителі.
В нашій школі ми стараємося максимально для кожної дитини знайти індивідуальний підхід до його творчих можливостей, до його індивідуальних можливостей, до особливостей його характеру, до його хисту. І от ця книжечка «Мрійник», як на мене, це є дуже хороший дороговказ у виборі шляхів самореалізації, в якому вони можуть знайти всі необхідні стежини, всі станції свого розвитку, всі необхідні вершини, які би вони хотіли досягнути, до чого би вони прагнули, звичайно. І я думаю, що, ознайомившись глибше з цією книжкою, у дітей появляться поряд з мріями купити мобільний телефон новий чи дороге нове плаття. В них появляться інтереси до гуртка, до, наприклад, вивчення дерева роду, глибинної вивчення історії рідного краю, історії свого навчального закладу. І, звичайно, в них появиться більше ідей, як би вони могли себе реалізувати, щоб бути гордістю рідного краю.
«Я люблю рідний край» передає школам 10 тисяч м'ячів, 4 тисячі ракеток та 1800 скакалок для фізичного розвитку дітей. Для інтелектуального та духовного виховання молоді проект організовує турнір рідного краю, який стартує 14 жовтня.
Однією з найважливіших складових виховання успішної дитини, успішної людини є фізична активність. Про це багато розказано у нашому мрійнику. Так само ми в підтримку проекту запроваджуємо турнір рідного краю в 7 областях західноукраїнських. Закликаємо усіх школярів, вчителів, директорів шкіл формувати свої команди, надсилати заявку, яка є на нашому сайті, і вигравати в турнірі області, а далі турнірі західноукраїнському прекрасний спортивний майданчик, сучасний, багатофункціональний для своєї громади.
Кажуть, що праця на землі невдячна, але це для тих, хто її не любить. Наталя Малишева з Великого Глибочка Тернопільського району знає ціну землі, склад землі, кожну рослинку. Каже, що біля землі вона відпочиває. Я довго не могла повірити, що у нас можна вирощувати виноград так, як це роблять у Криму, і до того ж мати великий врожай. І лише завітавши у гості до Наталі Малишевої у Великий Глибочок, переконалася, все-таки можна. А які у Наталі Малишевої полуниці, помідори, смородина, кавуни, айва, кизил, баклажани, справжній ботанічний сад на 10 сотках землі. Але як все це виростити, скільки то праці докласти, щоб отак все зародило?
Пані Наталю, вашу хату видно здалека. Повсюди городи стоять зарощі, трава проростає, а вас настільки гарно і ошатно.
Хату ми самі будували. Обійстя просто так плани дали в ті роки.
Угу.
А хату ми самі зі шлаку били з чоловіком. Не було ні світла, ні газу, ні води. Бочкою воду возили машинами.
Заходимо і зразу бачимо капличка, Матір Божа зустрічає нас.
Ну, матінка Божа, це моя мрія була з дитинства.
Угу.
Знаєте, в наші роки ми в церкву ходили, за спідниці мами ховалися. Це, мабуть, привито з дитинства. Батьки так виховували нас. Всі молитви ми знаємо. І настільки віримо в Бога, що це була моя мрія поставити матінку Божу, щоб, ну, має бути таке місце, де можна помолитися про дітей, за дітей. Часом хочеться поплакати, щоб ніхто не бачив.
Не будемо говорити зараз про погане, бо коли зайшли на ваше подвір'я, зразу зустрічають нас така живність на подвір'ї. <laughs> І свинки, і зайчики. А це теж вашими руками зроблено? Чи чоловік ще допомагає?
Це моїми руками, що з пластику легеньке, це так, але от лебедів чоловік різав, малювала, він різав, бо болгаркою я вже не потягну.
Угу.
Всі стовби на виноградниках, всі деякі опори, він варить, він робить. Спочатку трохи бурчав, а тепер мовчить, все робить.
Угу. І як бачите, так, і бачимо, що ну, не стільки землі у вас не так багато.
Бо бачить, що красиво.
Скільки то сотих з будовою.
15 сотиків з будовою.
То тут не так багато, але є все. Є, от скажіть, що ви маєте?
Ну, земля наша, ви ж знаєте, все починається з землі, і Бог перший создав землю. І земля рахується як святиною для нас. І колись споконвіків кормила земля худобу, сім'ї, і так і тепер просто треба знати, що туди дати, і з любов'ю до неї відноситися. Не так проривати бур'ян, коли він по пояс тобі, а рихлити його, щоб після кожного дощу, щоб земелька дихала, щоб рослинка дихала.
Угу.
На квадратному метрі можна зібрати 2-3 урожаї. Треба обдумувати з насінням, яке раніше, яке пізніше, і що дати в землю. І урожай, якщо відноситися щедро до землі, з любов'ю, до рослин, відноситися як до живого. Тому що заходиш от в теплицю, треба привітатися з рослинками, воно тобі листячком шевелиться. Заходиш до винограднику, як ви там, мої киці, сонечки, зайчики, до гронок. І так і до землі, ви розумієте. І,
Через то у вас такі, дивіться, і помідори, і баклажани, І перець, такий перець, великий сорт перцю.
ну, я їх люблю.
А баклажани які?
Це не якийсь супер, це червоний і жовтий квадрат.
Угу.
Баклажани прості, сині геліос, а білі просто писало білий баклажан. Це мені порадили в магазині. І я не жалію, вони дуже смачні, набагато смачніші, як сині. Ну, це на мій погляд. І більшими ростуть.
Я сама вперше побачила білий сорт винограду.
Ну, баклажанів.
На ринку нема. Білого нема, білого сорту нема.
Ну, є зараз і рябенькі, і різні є. Є яйцеподібні в нас торік були, як яєчка висіли, є різні.
Угу.
І круглі, і фігурові, і грушеподібні, які хочеш.
Угу.
І я вже випробувала всякі, але зупинилась на тих сортах.
Бачу, що і ожина, і полуниця, так, і що то ще у вас? Ну, до винограду дійдемо пізніше, щоб ви розказали, бо такого винограду, то, певно, ну це, я думала, що це з Криму привезений, а це тут у нас в Глибочку такий виноград.
Ну, такий в нас виноград. Треба підібрати сорта, треба за ожину. Ну, безколючкова ожина, торфрі. Смачно їсти, смачно морозити, вгостити друзів. І взагалі вітаміни.
Угу.
Цілий рік треба їсти вітаміни. Зараз є морозильні камери, так і клубніка плодоносить. Є ж сорта, які плодоносять до морозів.
Угу. Я бачу, що ще досі родить полуницю, так.
От. А приємно сметанкою попоїсти і когось гостити.
Так, так, так. Так. А тепер то давайте про виноград. От такі сорти винограду. От назвіть, як вони називаються, як їх виростити, як їх, щоб вони отак, такі були.
Ну, це новий сорт, я зірвала не всю, бо я не давала багато гронок, ну гронка там ще висить, сама красива.
Угу. Угу.
Це новий сорт сфінкс.
Угу.
Грона великі, до 1,5 кілограма. Но одні перестигають, а це пасинок, вже він нормальний, вже можна його їсти.
Угу.
Це новий сорт юбілей.
Давайте підніміть його, щоб подивилися.
Ну, це вже не грона, це вже остатки, бо ми його з'їли.
Але. Угу. Угу.
Це вже остаток, але це навіть не ще були більші на гронах, а це теж пасинки, вже остатки. Він ранній. Це сорт юбілей Новочеркаський.
Угу.
От, він теж ранній. От. Є ще сорт мускат літній. Він не сильно має великі грона, але смак, оцей самий мускат, його не замінить ніхто.
Угу. Угу.
От. Це сорта укривні, я вам показую. От. Ну, це Аркадія.
Тут десь кілограм.
Кіло 100 грам. Да, кіло 100 грам. Ще чуть-чуть зеленкувата, є хоча б ще тиждень. Ну, я так вже зірвала, бо не побачила ззаду.
Угу.
От, кілограм 100 грам. Є більші грона, є менші грона.
Ну, а
Як запилиться, як від погоди.
А як оце все, ну, що воно зародило? Зими ж наші сніжні, і ще й холодні, то тепер дуже холодні. Як ж воно не померз, виноград, не замерзне? Ну як його? Як ви оце?
Виноград ділиться на два таких, значить, є укривний виноград, є неукривний.
Угу.
Це я вам дала укривний виноград.
Угу.
Неукривний, який можна пускати на арку, вони більш технічні сорта, але в мене є універсальні.
Угу.
Наприклад, муромець. Ми вже його з'їли, він ранній, але ж його можна пускати, він не мерзне. Це морозоустойчиві сорта, які витримують і 23, 25, 27 обично.
Угу. Угу.
Є в мене ще сорт, ну ми його все засушили на ізюм, Ріланс Пінк Сідліс, американський сорт.
Угу.
От такої розова ягода, грона десь по 300-400 грам, кругленькі, це кишмиш. Ми його засушили в сушарці на ізюм.
Угу. А я подумала, що це кишмиш. Ні, це ні.
Ні. Ні. І є ще сорт Юпітер, але я цього року не давала йому. От він приблизно от такий похожий, от Юпітер.
Угу. Угу.
Це кишмиш теж на ізюм, але цього року я не хотіла, щоб він мені зародив, бо хотіла, щоб він укоренився. Це нові сорта, які витримують по 34 морозу у нас.
Угу.
А так є сорта, які до 30, 27, 28 витримує.
Угу.
Ну, чому він не мерзне?
От як його закутати на зиму?
Виноград треба обрізати, як облетить листя. Обрізати. Ну, пагони я даю невеликі, по 8 бруньок і сучок заміщення на 4-5 рукава.
Угу.
Пригинаю, пришпилюю до землі, чекаю стабільного заморозку, а тоді вкриваю або агроволокном, або якимись тряпками, які є під рукою.
Угу.
І зверху обов'язково двойний целофан придавити.
Угу. Угу.
І все. Сам виноград, кожний виноград сорт має, от, наприклад, великий грона, ви фотографували синій, Надія Азус. Він ще трошки зелененький, ще б йому за 2 тижні. Він, наприклад, 23-22 витримує. Но сам виноград, лоза боїться обледеніння, а в нас його дуже багато. Йде дощ, мокрий сніг, і зразу мороз, і тоді не дихає лоза, не дихають бруньки, і тоді він гине.
Угу.
Так що ми укриваємо не стільки від морозу, як від цього обледеніння.
Тільки. Угу.
Укривати треба. Ну, не сильно замотувати, а так трошки укривати.
Як це все треба знати? Ви агроном за фахом?
Ні, я самоучка.
У мене брат в Черкаській області, він набагато старший, йому 70 років, але він має до 200 сортів винограду.
А як?
І він мені, мабуть, це, ну, я посадила спочатку для себе кілька сортів курчів, а він мене більше вчив, більше. Ну і багато зараз книжок. Працювала я на винограднику 8 років, це в Джанкойський район, мене звідтам чоловік.
Угу. То ви з Криму, так?
Ні, це мене чоловік родом з Криму.
Угу. Угу.
От, а я з Кременеччини.
Угу.
І так там трошки навчилася, щось прочитала, щось брат підсказав. До чогось сама дійшла, сорти підбирала районовані на нашу місцевість, тому що обично від дощів і таких змін перепади в погоді – це ужас. Ну, виноград, Богу дякувати, не тріскає, тільки починає. От чуть-чуть десь якась бубочка.
Угу.
Треба підібрати такі сорта, які до хворобів більше витривалість мають і витримують наші. Було багато, що ми чекали 3, 4, 5 років і викорчовували, тому що нікудишній був виноград. Хоч ніби він для нашої місцевості підходив. Но ми його перевіряли і ми його викидали. Ще й таке було.
Бачу, є абрикоси, так?
Так, це абрикоски, дині, кавуни.
Абрикоси, дині, кавун.
В сім'ї треба все мати. На базар не хочеться їхати, хімії не хочеться їсти. Це все біологічне, чисте. Навіть не оприсканий виноград оприсканий, 100 грам соди на відро води і розова марганцовка, темно-розове роблю.
Угу.
І оприскую виноград, вбиваю бактерії, трихополом.
Угу.
І все це в книжках зараз пише, по інтернеті.
Угу.
Багато є людей, з якими можна порадитись. І так.
А бачу, а абрикоска у вас така дуже чистенька, а є така, що вона має по собі плямки.
Абрикоска,
То ж від чого це?
ну, це захворювання дерева.
Угу.
Абрикоска має курчавість таку хворобу, як вовремя її не поприскати, не догледіти, то вона захворіє і будуть, а треба доглядати.
Угу. Угу. А як зараз, вже зараз можна що зараз?
Зараз нічого ми не можемо. Це робиться з ранньої весни, коли ще нема листя, по голих бруньках, а тоді після цвіту можна обробляти.
Угу. Угу. Угу.
Це ж дуже багато про це можна говорити. Настільки нових оприсків всяких, треба читати, йти в магазин, вибирати, підбирати до кожного дерева, до кожного.
Угу. Пані Наталю, а ще таке, напевно, хтось вам теж радить насіння, яке придбати. З кимось ви радитеся, чи ви сама по собі? Не можете бути сама по собі.
Ні. Я сама по собі не можу бути. Тому що нові сорта Оцих самих баклажан, перців, нові сорта помідорів, огірків. В мене є дуже хороша людина. Це Цвігун Ольга Володимирівна, вчений агроном. Вона працює в магазині
Дуже приємно, ми її знаємо, вона нашим телеглядачам.
так, щедрий дачник.
Так.
Так. Хто не знає, то повідомляю. В китайській стіні дуже хороша людина і дуже грамотна людина. І настільки вона все, можна сказати, знає.
Угу.
Ну, можливо, нема таких людей, щоб все, ну дуже багато. І що би не її не попросив, що би її не спитався, вона все знає. Це вона мені радить насіння, вона радить мені оприски.
Угу.
Ну, помідори мені підбирає.
Угу.
Є ж такі сорта, що можна посадити 10 курчів і взяти дуже багато помідор.
Так.
А є, що можна посадити 100 і не взяти нічого.
Так.
Це ж від сорту залежить. Ну і багато вона мені допомагає в оприсках і підживленню. Тому що нове зараз рослині треба що дати? Азот, фосфор і калій.
Поживу, так. Угу.
Але ж, крім того, є мікро- і макроелементи.
Угу.
Наприклад, без заліза виноград не буде, без калію, без кальцію клубніка не буде.
Ви так знайшли себе в праці біля землі. Це нелегко, а ви щаслива.
Так, я дуже щаслива. Я маю свою хату, чисте повітря, рослини, які я обожнюю. Як би мене не боліли руки і ноги, коли я торкаюся землі,
Бо треба наробитися, так, треба наробитися.
мене все перестає боліти.
Певно, кожна грудочка тут вашими руками.
Так, кожна грудочка перебита, перем'ята моїми руками, тому що я не так вирощую рослини, як інші. У мене свій дідівський метод, мене ще батько покійний вчив, що землю треба рухати після кожного дощу, тому що вона має дихати. Тоді я цього не розуміла. Тепер я зрозуміла. А якщо ви за літо разів 15-20 кожний сантиметр будете рухати землю, трави у вас не буде. І земля буде дихати, і щедро вам віддячить за це.
І, напевно, треба бути спокійною, не зі злостю, не з...
А на городі не можна сваритися. Ми взагалі ніколи не сваримося. У мене дуже хороший чоловік. Він мене слухає, поробив мені всякі там приспособлення, чим я можу грабати <laughs> і робити. Але ми не сваримося, на землі не можна взагалі сваритися. Любі проблеми можна вирішити розмовою і без сварок, без скандалів. У нас цього немає в сім'ї.
І так виховала дітей з любов'ю до Бога, до землі.
І ви на ринок з цим всім не йдете?
Ні, ніколи. Я ще не була з цим на ринку. Тому що в мене багато друзів. От, в мене багато сусідів, друзів, знайомих, кумів. Діти, внуки, щось їмо, щось закатуємо, щось гощаємо. Подружці можу відро передати, там маю у Борсуках, можу ще.
Борсуки — це що, Лановецький район?
Так, це Лановецький район, в мене там живе дуже хороша подруга.
Хто? Нехай почує вас.
<laughs> Це Ткачук Раїса Пилипівна.
Угу.
Дуже хороша подруга, ми вже, певно, мабуть, років 20 з нею дружимо, їздимо. Ну, надіюсь, вона на праздник скоро приїде. І її вгощаю, діти її приїжджають. І взагалі, от захотілося мені комусь зробити добро. Позвонила до когось з знайомих і кажу, хай хтось прибіжить, дам винограду, там яблук, грушку, клубніки дітям, там отаке. Ну, ще не продавала ні одного кілограма.
Що б ви могли побажати всім, хто нас сьогодні дивиться? Декілька слів.
Ну, що можна побажати людям? Любові, злагоди, тепла, доброти. Світ важкий і терпіння, терпіння. І саме головне, любіть Бога. Уважайте старших і не знаю, як правильно виразитись. Бог ніколи не лишить вас в біді.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемось обов'язково.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.